Ветеранська політика – один із важливих напрямів для Павлограда. У місті відбулася координаційна рада, де обговорили питання адаптації ветеранів до мирного життя та перелік послуг, які вони можуть отримати.
Ми живемо цим містом, ми живемо цією політикою, ми контактуємо з ветеранами, з учасниками бойових дій, з учасниками АТО, з діючими, звільненими, з яких, з якихось причин. Тому питань дуже багато в кожного може бути і пропозицій.
На засіданні зібрали представників органів влади, ветеранських організацій, соціальних служб та медичної сфери. Говорили про те, як зробити доступними освітні, медичні та реабілітаційні можливості для тих, хто повернувся з фронту.
Відкрит центр ментального здоров'я. За цей час психологічну допомогу в цьому центрі ментального здоров'я за двадцять п'ятий рік пройшло п'ятсот двадцять сім пацієнтів, в тому числі небагато, але п'ятдесят сім військовослужбовців, але ми розуміємо, що ця послуга також буде користуватися попитом в найближчі роки.
Громадська організація «Братство ветеранів» відіграє велику роль у соціалізації та адаптації ветеранів війни.
Наші напрямки – психологічна підтримка ветеранів, проведення зустрічей, заходів, майстер-класів, взаємодія з місцевою владою та іншими структурами. Спілкуємося з молоддю, теж приймаємо участь в різних заходах, і в школи ходимо, і в Розумної України, ну, де є молодь, щоб спілкуватися, поділитися досвідом, узнати їхні питання, які щось підсказати, все це працює.
Окремо слід виділити соціальний напрямок, що стосується виплат чи санаторно-курортного лікування.
Людина самостійно обирає будь-який санаторно-курортний заклад в Україні, який має ліцензію на відповідну діяльність, а, а все вже процедуру, строки, переписку, договірні відносини, це вже все допоможуть зробити працівники соціального захисту. Також до нашої програми було додано пункт членів громадських організацій осіб з інвалідністю, ветеранів війни, які займаються спортом, приймають участь у змаганнях регіональних, міських, але раніше не було можливості їм туди виїжджати, не було транспорту. Зараз цей пункт доданий до міської програми, і громадські організації, які займаються спортом і приймають участь у заходах, автотранспортними засобами їх забезпечує за рахунок коштів міської ради.
За результатами зустрічі домовилися про спільні дії та подальшу координацію, аби підтримка ветеранів у Павлограді була системною та ефективною. Данило Трохименко, Кирил Дмитрук, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини П Т Р К.
Поліція області спільно з прикордонниками та військовою прокуратурою викрила схему незаконного продажу автомобілів, які були ввезені в Україну як гуманітарна допомога для військових Нацгвардії. Організатором схеми виявився п'ятдесятисемирічний керівник благодійного фонду, який, маючи статус волонтера, возив авто під виглядом допомоги армії. Насправді ж транспорт перепродували. У змові також брав участь тридцятитрьохрічний спільник, який шукав покупців через соцмережі та показував авто. Під час спроби продати чотири автомобілі за двадцять тисяч доларів військовослужбовцю ен ге у правоохоронці затримали зловмисників. Під час обшуків вилучили двадцять вісім авто з іноземною реєстрацією, готівку, банківські картки, документи, ноутбуки, чорнові записи та копії військових квитків. Розслідування триває.
Лінія бойового зіткнення впритул підійшла до адмінмежі Дніпропетровської області, тому евакуація торкнулася і її мешканців. Щодня вивозять з прифронтових громад Синельниківщини родини з дітьми, літніх та маломобільних людей, подалі від небезпеки, вибухів, дронів та кабів.
Евакуюємо цивільне населення, маломобільних, дітей, всі, хто потребують нашої допомоги, при взаємодії з волонтерськими організаціями, з міжнародними гуманітарними місіями. У нас є спеціалізований броньований транспорт, є РЕБ-захист, і тому да, ми виїздимо в специфічні такі райони, які кожного дня підвергаються атакам ворожих дронів, ну, щоб забезпечити безпечну евакуацію та транспортування цивільного населення.
Пані Тетяна хвилювалася за двох своїх дітей-підлітків, тому вирішила виїхати з рідної домівки.
Останнім часом дуже і прильоти чувствуються, і виходи, і, ну, важко. І бувало в нас, як прильот був, і трошечки ж почувствували ловко. То безпека лучше дітей. Хай вони цього поки, якщо можна, якби віддали, то лучше скористатися далі, чим потім буде важче. Все ж таки надія, як кажуть, є на найкраще. Будемо надіятися, що може ми швиденько і повернемося, хоча трошки не віриться.
Люди, які все життя прожили на одному місці, залишають свої оселі, майно, але з ними найцінніше – їхні близькі.
Дім свій найрідніший, найтепліший, усі стіни рідні зберігають, наче стоїш, звертаєшся до Всевишнього і думаєш про те, що він збереже цей куточок, збереже душі наші, моїх внуків, моїх правнуків. Дуже б хотілося, щоб вони побачили світло в цім житті в нашому.
Маршрут відпрацьований. Наступна точка – транзитний центр.
Тут в місті Павлоград, куди людей привозять для реєстрації на всі програми. Тут працює зараз у нас, ну, в зв'язку з посиленою ескалацією, у нас зараз працює тут понад двадцять людей, наших співробітників з різних офісів в Україні. Тут і сумські наші команди, і харківські, і херсонські, і запорізькі, і дніпропетровські, для того, щоб забезпечити щоденну евакуацію. Тут працюють наші психологи кризові, які стабілізують людей. Тут працюють наші спеціалісти соціального супроводу, які допомагають людям у випадку втрати документів, відновити документи, відкрити там картку, оформити групу інвалідності, ну, з такими питаннями, які требують подальшого соціального супроводу.
На дітей та дорослих чекає психологічне розвантаження, різноманітні майстер-класи. Евакуйовані можуть відпочити, набратися сил перед подальшою дорогою.
Евакуювали, привезли сюди. Далі не знаю, що буде. Все оформили, все нормально, нормальне отношение, все спокійно пройшло. От, уже переночувала тут. В растерянности, но надіємося на лучше.
У їхніх валізах найнеобхідніші речі і частинка колишнього життя. Та кожен щиро сподівається повернутися додому. Олена Серебрянська, Кирил Дмитрук, Анна Макабула. Новини П Т Р К.
У липні оператори протимінної діяльності повернули до використання триста тридцять гектарів агроземель. Ще на майже дев'ятистах гектарах минулого місяця розпочалися роботи. Ми крок за кроком збільшуємо площі угідь, на яких фермери можуть сіяти, садити і збирати урожай. Бо це робочі місця, сплачені податки і можливість для людей робити те, що вони вміють, без ризику для власного життя. Ми на початку липня зустрічалися з представниками громад і детально розповіли про особливості гуманітарного розмінування і державну програму компенсацій. Тому сподіваємося, що кількість заявок, поданих фермерами, зростуть, і ми зможемо повернути до використання ще більше земель, сказав заступник міністра економіки, довкілля та сільського господарства України Ігор Безкаравайний.
Середня пенсія в Україні, що становить шість тисяч чотириста десять гривень на місяць та еквівалентна приблизно ста п'ятдесяти трьом доларам, не покриває інфляцію, повідомляють у Пенсійному фонді України. Від початку року виплати зросли на понад десять з половиною відсотків. Проте інфляція випереджає зростання. Споживчі ціни у червні цього року зросли на понад чотирнадцять відсотків, ніж торік. Купівельна спроможність пенсіонерів за рік знизилась приблизно на чотири відсотки. Станом на перше липня в Україні зареєстровано понад десять мільйонів двісті шістдесят тисяч пенсіонерів. Із них два мільйони вісімсот тисяч досі працюють та отримують середню пенсію шість тисяч дев'ятсот сімдесят п'ять гривень. Більшість пенсіонерів, а саме понад п'ятдесят шість відсотків, отримують виплати, що не перевищують п'яти тисяч гривень. З них майже чотири відсотки отримують виплати до трьох тисяч гривень. Водночас двадцять дев'ять відсотків пенсіонерів отримують від п'яти тисяч однієї до десяти тисяч гривень, майже п'ятнадцять відсотків – понад десять тисяч гривень на місяць.
Уряд збільшив щомісячні виплати для людей, які постраждали на виробництві та потребують догляду і медичного забезпечення. Про це повідомила прем'єр-міністерка України Юлія Свириденко. Відтепер розмір щомісячної компенсації залежатиме від рівня потреби постраждалого і становитиме чотири тисячі гривень у разі потреби в спеціальному медичному догляді та одночасному забезпеченні ліками, дві тисячі гривень, якщо необхідні постійний сторонній догляд і медичне забезпечення, тисяча триста тридцять три гривні за потреби побутового догляду та медичних засобів, вісімсот гривень, якщо людина потребує санітарно-гігієнічних засобів та ліків або медичних виробів. Старі меблі, будівельні відходи, обрізані гілки та інше великогабаритне сміття залишають просто на узбіччях доріг біля контейнерів, створюючи нелегальні звалища біля житлових будинків. У Павлограді продовжують усувати проблему засмічення контейнерних майданчиків великогабаритними відходами.
Майданчики для твердопобутових відходів на території міста. Ми їх постійно контролюємо. В першу чергу забезпечуємо контроль, відеонагляд, щоб не вивозили негабарит у великих розмірах. На жаль, такі випадки на протязі останніх років тривають. Тому всі майданчики на території міста під відеонаглядом.
Під час чергового рейду інспектори провели профілактичні бесіди з мешканцями та нагадали, яке сміття можна викидати у контейнери, а яке вивозити безпосередньо на міське звалище.
Такий негабарит, битий шифер, дошки, будь ласка, складуєте біля себе.
Лише за останній місяць інспектори склали понад тридцять адмінпротоколів за подібні порушення. Фіксували випадки, коли обсяг відходів коливався від півтонни до трьох. Матеріали з фото та відеодоказами передавали на розгляд адміністративної комісії міськвиконкому, куди запрошували і самих порушників.
Вулиця Хуторська, район лікарні, затриманий на гарячому, викинув на узбіччя дороги, траву, сміття, прочий негабарит гілки, баки пусті, однак сміттєзвалище, благодаря таким, як на Ауді, приїхав, і таке сміттєзвалище. Провели профбесіду, записали дані, через декілька годин буде адміністративний протокол, буде запрошено на адміністративну комісію.
Серед найпоширеніших порушень – викидання шиферу, дощок, цегли та гілок у великих обсягах. На найбільш проблемних точках, зокрема на вулицях Ганни Світличної та Рєпіна, встановлені інформаційні щити із забороною вивозити на майданчики сміття причепами, автобусами, вантажівками та іншим великогабаритним транспортом.
Хотів би окремо зазначити, що за даний напрямок порушення правил благоустрою, вивоз негабариту у великих розмірах на зазначені майданчики Адміністративна відповідальність від трьохсот сорока до тисячі трьохсот шістдесяти гривень. Ну, це приймає адміністративна комісія. За всіма фактами однозначно адміністративний штраф. Однозначно. Для юридичних осіб є у нас такі факти, фіксували, де вивозили представники там фізичних осіб, підприємців, приватні підприємці, бізнесмени. Там від вісімсот п'ятдесяти до тисячі семисот. Також приймає адміністративна комісія.
Марина Кукліна, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.
Серпень – пора консервації. Люди вже активно купують овочі та фрукти, щоб мати домашні запаси на зиму. На ринках пожвавлення. З настанням серпня покупці дедалі частіше шукають овочі та фрукти для домашньої консервації. Продавці кажуть, цього року попит є, але помітно нижче, ніж у попередні роки.
Раніше брали мешками, ящиками, а сейчас берут по півкилограмма.
Раніше брали мішками, ящиками, а зараз беруть по пів кілограма всього.
Найчастіше для заготівель купують помідори, огірки, сливи та солодкі фрукти – персики, абрикоси, нектарини. Популярна й лохина. Її беруть як корисну ягоду для серця та судин.
Помидор синий такой.
Помідори, сині, таке.
Да могут и абрикосы брать на консервацию, слива, персик.
Можуть і абрикоси брати на консервацію, сливу. Персик зараз варто брати.
Персик надо брать, сейчас надо брать персик, сливу, э, абрикосу на консервацию.
І персик, і сливу, і абрикосу на варення та для заготівлі на зиму.
Ціни на сезонні овочі та фрукти різняться. Деякі позиції залишаються доступними, інші суттєво зросли. Все залежить від регіону постачання, врожаю та попиту.
Помидорчик семьдесят, э, сливы, вот такая испанская слива по сто восемьдесят, э,
Помідори по сімдесят гривень, сливи ось така іспанська по сто вісімдесят, персик, нектарин по сто сімдесят — сто вісімдесят, абрикоса також.
по сто семьдесят, сто восемьдесят, абрикоса сто семьдесят, сто восемьдесят.
Лохина двісті п'ятдесят гривень. Її добре беруть, бо вона корисна для серця, для судин.
И этот, э, лохина тоже двести пятьдесят.
Дехто з покупців заготовляє навіть баштанні культури.
А дыню там специально есть рецепт, делают там она медовая такая становится.
Є спеціальний рецепт для дині. Взимку вона стає солодкою, як мед. Її ріжуть шматочками та консервують у банках, а кавуни квасять у двохсотлітрових бочках, ставлять на зиму, а потім дістають.
В банках ее кусочками режут и арбузы в бочке квасят, двухсотлитровые бочки.
Підходи до консервації різні. Хтось робить запаси щороку, інші лише мінімум або взагалі відмовляються через високі ціни.
У мене вдома город є свій. Я...
А, ви, ви самі вирощуєте його?
Да. Да, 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 да.
А скільки ви банок на зиму приблизно берете, щоб вам вистачало?
Небагато, ми вдвох тільки з чоловіком живемо, так що.
Домашні заготовки залишаються традицією для багатьох українських родин. Попри ціни, звичка готувати на зиму зберігається. Кирил Дмитрук, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.